Будинок, який нам передали з ПО «Заря», нічого не зробивши, і знову ми взяли на себе відповідальність. Чому ми тоді не стали на захист, сказали, ні, ми брати не будемо. Візьміть, тому що є закон, який спонукає органи місцевого самоврядування взяти житло, об'єкти соцкультпобуту до комунальної власності. А скільки такого житла ми з вами взяли? Доповідаю. В місті Миколаєві 5,5 мільйонів квадратних метрів, ми 1 мільйон 200 тисяч взяли тільки за рахунок одного суднобудівної галузі. За рахунок далі всіх підприємств нашого військово-промислового комплексу і ще 2,5, і наше комунальне, те, що було побудовано при радянській владі, ви пам'ятаєте, що кожного року 6, 5, 7 тисяч квартир здавали нових. І тоді казали, гуртожиток побудували, радість така, людина заселилася в цю сімейку і живе там 20 років. Нема сьогодні, на жаль, ні ходу тим людям, немає того сьогодні кредиту, про який там казали, під 3, по 5%. 16, да, сьогодні дали під 16. Скажіть, будь ласка, яка молода сім'я може взяти під 16 річних на 25 років, хоча тут і держава підтримує 30%, надає безкоштовно для цього житла. Але ж для будівельників кошти треба сьогодні. У них немає обігових коштів. Я так кажу, Олександр Сергійович.
Так.
Це треба відбудувати, взяти кредит, потім продати, отримати хоч якусь маржу на розвиток виробництва. Вадим Михайлович, я не так кажу, як я пам'ятаю тоді, 6 тисяч квартир здавали в новому житлі, поверталися квартири, які звільнялися, ще 4 тисячі квартир, 10 тисяч квартир. І казали, що це недостатньо. Так ми тоді відселили кожного року. 7, 8, 10 тисяч квартир ми здавали з урахуванням звільненого житла. А сьогодні 4 будинки здали, помножити на 72 квартири, ну, Олександра на 144. 515 чи 520 квартир. Радуємося, як діти. Але ж люди вкладуть кошти. Доступне житло там 30% ми дали. Тому я не буду перевантажити, це я вже просто боль вам висказав як фахівцям. Після виборчої кампанії треба ставати, впрягатися і тягти того плуга, який називається житло-комунальне господарство. Ну, слава Богу, що у нас сьогодні розумні керівники, і керівник облтеплоенерго, і керівник сьогодні прийшов новий з боку ТЕЦ, і є там головний інженер, що вони це розуміють як ніхто. Це для них як Кормилиця всього їх колективу. Але ж якщо їм не допоможе держава, то вони теж можуть тільки, знаєте, кивати на кошти. Тому ми хотіли б сьогодні, щоб всі ті питання, які будуть на потім, вони перейдуть уже в площину наших рад, яким будемо надалі формувати фахівців, будемо поступово вирішувати ті чи інші напрямки. Нехай це буде поступово. Ми з вами так не прийняли тоді, 3 роки назад, пам'ятаєте, я казав, прийміть рішення по реформуванню нашого водоканалу. 3 роки не приймалося рішення. Що сталося? Європейський банк 3 роки назад казав, ми даємо вам кредит 15 мільйонів на 30 років під 0,76%. І 3 мільйони ще крім того грант. І оце ми були в Києві з Василем Степановичем, сидить представник Єврокомісії, а Євроінвестиційний Європейський банк – це державний банк Євросоюзу. Сидить цей комісар, дивиться і каже, візьміть 3 мільйони євро, ну візьміть, будь ласка. Сидить заступник міністра, ні, ми не можемо взяти. Він каже, так я ж не питаю навіть під що. Це ж кошти вже старі, ми про них тільки зараз згадали, до кінця року візьміть 3 мільйони євро. Ні, ми не можемо, ми повинні укласти угоду. Той каже комісар, та не треба угоду. Дайте угоду між владою міською і водоканалом, і ми вам завтра перерахуємо. Мінфін каже, ні, давайте укладемо угоду між міською радою, водоканалом під 2% річних. Я говорю, стоп. Ну, Євробанк дає під 0,75, а чому вам під 2? Ну ми ж все ж тут є ж супровод.
Сопровождаем этот
Я говорю, стоп. Так Світовий банк, ви ж підписали угоду на 0,01 на обслуговування. І оце ми єле-єле добиваємо, був Азаров, ми йому задали питання, не може такого бути. 3 мільйона євро дають як грант, а 3 мільйона євро – це 30 мільйонів гривень. А ми за ці 25 років повинні віддати 30 мільйонів гривень за кредитні ресурси. Тобто фактично вони нам віддають безкоштовно для того, щоб питна вода, та програма, яка є в державі, повинна виконуватися в першу чергу. Вода – це життя, це ми знаємо, це ще з 4 класу, коли бачили кругообіг води в природі.
Роман, я вас не утомив?
Ні,
Ні, ну слава Богу, я ж вас не утомив. Да. Тому давайте ми це для того, щоб просто розуміли відповідальність, <clears throat> коли інколи деякі сьогоднішні кандидати кажуть, та я прийду і поміняю 50 кілометрів мереж водопостачання. У мене очі такі, я кажу, а чому ж не поміняв, коли там був? Ну хоч один метр поміняв би, там, не знаю, чи теплотрасу поміняв би, державну поміняв би. Вон ми маємося сьогодні і мучаємося з Московської, тільки буквально її відремонтували, там латка на латки, тільки придавили чуть більше, знову розкопали, знову там от ми маємося, критикують мене, да, дійсно. Зато на Дзержинського зробили тоді теплотрасу із...
Я там теж люди
Да, все, 50 років ми і заглядали туди. А сьогодні Володимир Миколаївич мучається. Я поїхав в Корабельний район на проспект Корабелів 2. Як заглянув, стоїть Устенко, він каже, я кажу, йо-моє, як же ці теплокамери, чого ж нічого не заізольовано? Він каже, та що хвилюєтесь? Ну це ж тепло, воно не замерзне. Я говорю, так воно не замерзне, воно ж сьогодні в камерах цих теплових 5 градусів, те, що ми не дотопимо далі. 15 і 20, є різниця? Коли людина каже, так ви ж не дотоплюєте, не опалюєте мені будинок. Вона в мене 15 градусів. Я кажу, а 5 градусів ще он у Березницького в теплокамері.
Якщо не більше.
Це, а?
Якщо не більше.
Да, ще снігом занесе теплокамеру, тому що украли у нас все, що можна.
Там теж люди живуть.
А?
Там теж люди живуть.
Тому я хотів би з урахуванням того, що ми зустрічалися і з Романом Васильовичем, тут присутні всі поважні люди, я б хотів би тоді надати слово Роману Васильовичу. І далі підемо по нашим питанням, які сьогодні дійсно необхідно для подальшого розвитку.
Володимир Дмитрович, я щиро дякую за можливість виступити. Пару слів скажу, чому я тут і
Романович, я перепрошую, це я вже перебрав час, і ще крім того, сьогодні у нас День переможців, ветерани Великої Вітчизняної війни відзначають День визволення України 28 числа, і був клуб переможців, тому я там затримався і тут розпалив себе. А у нас 15:30 ще зустріч з підприємцями. Тому давайте так.
так, пару слів скажу.
Я перепрошую, я не побачив один.
Да.
Ну, пару слів скажу, чому я тут.
Валя, а где?
Я, значить, все життя працюю в енергетиці, працюю в інституті, який проєктує електричні станції.
Валя, где с підприємцями? З підприємцями где встреча? Тут же?
Ми багато запроєктували електростанції, в тому числі в Росії, 9 найбільші в світі, ТЕЦ-2, ТЕЦ-МАС, в Індії 5 електростанцій, Європи, ну, звичайно, у нас на Україні, Бурштин, Добропілля і так далі. І я віце-президент Академії енергетики України, займаюся якраз питанням регіональної політики і енергетичної безпеки, де питання основне є зараз це теплопостачання і так далі. Миколаїв, як і Харків, це майбутнє України в енергетиці, тому що тут є власна виробнича база, тут є знаменитий завод «Зоря-Машпроект», Первомайдизельмаш, і, звичайно, тут є проблеми. І тому ми вже тут не перший раз, я півтора місяця тут був недавно. Запросив мене сюди з конференції у Білій Церкві Колосовський Вадим Михайлович, там була нарада, він каже, приїжджай, допомагаємо. Я приїхав сюди з великою приємністю, тому що ми співпрацюємо з нашим заводом «Зоря-Машпроект», який це трудно перецінити, наскільки це важливо є для України. І ми, власне кажучи, недооцінюємо цю річ. І вдячний ще раз Володимиру Дмитровичу Чайки. Я коли приїхав до нього і сказав, поможіть на ТЕС поїхати, скажу вам щиро, він мені сказав, ну що поможіть, я їду з тобою. І ми поїхали, зустрілися з шановним директором.
О непосредственно условиях, в которых будут жить эти люди. По истечении 25-35 лет, сколько существует микрорайон Намыв, сегодня лучший микрорайон города пришел в очень ужасное состояние. Это дырявые крыши, это текущие подвалы, это ужасные подъезды, в которые затекают. И самое страшное, это промерзающие зимой стены и перегревающиеся квартиры летом, от которых люди просто теряют сознание. На сегодня, встречаясь с людьми, с простыми жителями города Николаева, непосредственно на Намыве, мы нашли очень много людей, которые хотели бы перейти непосредственно и создать эти ОСББ. Мы нашли много инициативных, толковых людей, которые с прекрасной жизненной позицией, которые экономически и технически грамотные люди, которые готовы возглавить эти ОСББ. Но, к сожалению, многие из них сегодня не знают, как это сделать. Сегодня мы готовы, мы уже провели эту работу, мы подготовили весь пакет документов от создания устава этого ОСББ до подготовки проведения собраний и так далее. И сегодня действительно очень многое зависит непосредственно от самих жителей Николаева, потому что проект сегодня выполнен. Благодаря этому проекту может каждый житель этого города, этого непосредственно здания и сооружения, которое мы сегодня Благодаря фасадному утеплению, благодаря непосредственно применению тепловых насосов солнечных коллекторов, мы можем непосредственно сэкономить тепло в 3-4 раза, что повлечет за собой экономию оплаты по коммунальным платежам для каждого из жителя тоже в 3-4 раза, потому что не надо уже будет подключать бойлера, которые сегодня греют горячую воду, не надо будет подключать дополнительно кондиционеры и электрообогреватели зимой. То есть вся эта экономия ляжет, останется непосредственно у самих жителей. Более того, поставленные индивидуальные счетчики в каждой квартире позволят каждому жителю регулировать температуру у себя в квартире и тем более платить каждому за то тепло, которое и те нагрузки, которые он потребил конкретно, а не за весь в целом дом, за те потери, которые пришли в этот дом и так далее. То есть на сегодня действительно самая главная задача, чтобы нас поддержали сегодня люди. Потому что сегодня, благодаря тому, что и поддержке Владимира Дмитриевича, все министерства, ведомства поддерживают наш проект. На сегодня данный проект находится на рассмотрении в кабинете министра. Первые 100 миллионов гривен готовятся к выделению на реализацию первых 8 домов на Намыве. Один жилой дом уже отработан, это Лазурная 16А, где благодаря председателю ОСББ, где благодаря жителям пройден очень тяжелый этап от момента создания этих всех документаций по созданию ОСББ до всех технических расчетов конкретно по этому дому, которые и легли в основу проекта. Поэтому сегодня еще раз я благодарю и Владимира Дмитриевича Чайку, и непосредственно департамент ЖКХ, благодаря которым мы смогли выполнить этот проект, и сегодня мы его реализовываем. Тратите.
Да, дякую.
Фильм я не показываю, его уже многие видели, хотя 5 минут можно посмотреть.